Доброго дня, діти! Сьогодні заняття з математики хочу розпочати з історії. А історія буде про лікаря, який лікує тварин. Чи знаєте ви, як називається він? Так, правильно, це лікар-ветеринар. Сьогодні зранку нашому лікарю надійшов тривожний дзвінок. А телефонував йому зайчик, який просив про допомогу. Тому наш лікар виїхав швидесенько на допомогу. Наше зайченятко плаче у лісі. Як тут з'явився наш лікар. Зайченятко зраділо лікарю, і лікар швидесенько почав огляд. Лікар оглянув вушко, хвостик, оченята не забув оглянути. І сказав, тут все зрозуміло. Тобі, зайчик, потрібно їсти один кілограм яблук в день. Тому що в яблуках дуже багато вітамінів та клітковини, які дуже корисні для здоров'я. Добре, я зрозумів, що потрібно їсти яблука, але я не знаю, скільки це. Як це буде один кілограм яблук? Як мені визначити? Я тобі, звісно, допоможу, промовив наш лікар. Зайченятко, а є такий прилад, який вимірює саме масу тих предметів, які нам потрібно. І цей прилад називається ваги або терези. Тепер я зрозумів, щоб визначити кілограм яблук, зважити масу, мені потрібні терези або ваги, щоб визначати масу яблук, які потрібно мені з'їдати кожен день. Молодець, зайченятко, і ти будеш завжди здоровий. А зараз я хочу запропонувати тобі переглянути, які ж бувають терези чи ваги. Ваги бувають торгівельні з гирками, медичні, саме для вимірювання маси тіла, а ще кухонні, аптечні. А ще, малята, ми зустрічаємо ваги, звісно, в продуктовому магазині. Ось і я вам пропоную переглянути малюнки і визначити вагу продуктів, який важчий, а який легший. Як ви вважаєте, на верхньому рядочку зважуємо кавун та диню. Подивіться уважно. Так, звісно, важчий кавун.
А на другому рядочку два помідорчики, червоненький та жовтенький. Які вони? Однакової маси. І на третьому рядочку у нас гарбуз з огірочком. То як ви вважаєте, хто важчий? Ну, звісно, гарбуз. Молодці, малята, справилися і можемо тепер, звісно, визначати масу продуктів. І визначаємо масу чим саме? Кілограмами. Молодці! А для визначення маси використовують гирьки. Ось погляньте, які вони, різної ваги. А для зайчика для нашого потрібно використати гирю на один кілограм. Ось так ми це зробимо. Покладемо на ваги яблучка та відважимо саме один кілограм маси яблук. Ось так, малята, ми сьогодні на занятті вивчили, що таке маса і як вимірювати її. І наш зайченятко так само зрозумів і буде тепер завжди здоровим, тому що він знає, скільки це кілограм яблук. А ви, малюки, зрозуміли? Тож бувайте здорові! До побачення!